А ще бануш їв сам Довбуш, щоб бути найсильнішим.
Я вже не можу дочекатися, коли ж ми до нього дійдемо.
Бабусю, а ще далеко до банушової хати?
Та недалечко, на тому кінці села. Ідіть по цій дорозі. Хе-хе.
Слухай далі. У далекі часи тут також жили працьовиті гуцули. Але зовсім не стало життя від панів клятих. День через день до села приїздять і геть чисто все забирають. Мурняв, у гончара горщики, у ткалі полотно, у коваля цвях останній і той відберуть. Повну хвіру наскладають, а що не влізе, у кишені пхають і в зубах тягнуть басурмани. Мняу!
Яка довга дорога, ні кінця, ні краю.
Мяу!
Здравствуйте, бабуню. Ух, чи далеко що до кінця села?
Та недалечко, ще шуруйте.
Слухай далі. Не стало сили у людей бідних панам опиратися. Аж з'явився в горах карпатських легінь славний, опришок хоробрий, Довбуш Олекса. Сильнішого за нього чоловіка в світі не було. Він карав панів за жадібність і злобу, відбирав награбоване та повертав бідним людям. Мурняв, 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 мяв, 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 мяв.
Ох, де ж той край, де ж той бануш?
Не прийшла карта на рукава.
Ще далеко до кінця села.
Ще шуруйте. Не дарма ж ще шори.
Слухай далі. Скарби свої опришок ховав під каменем великим в горах. От як побачиш в Карпатах камінь, що найбільший, значить там і скарб Довбуша лежить. Тільки й справи, що камінь підняти і скарб забрати.
Мурняй! Привет!
Все, я більше не можу.
Так ми вже дійшли. Ням. О, забув розповісти. Шешори – найдовше село в Європі.
Та ти що? Чого ж ти раніше не сказав, я б велосипеда взяв.